Слава Богу, брати і сестри, сідайте, будь ласка, ми будемо слухати Слово. Якщо є можливість показати презентацію, буду дуже-дуже вдячний. Сьогодні я буду проповідувати про освіту. І тема моєї проповіді – біблійна освіта. Що про це говорить Слово Боже? І другий важливий момент, як освіта, біблійна освіта вплинула на зміну суспільства і світу, в якому ми живемо. І я хочу зачепити трішки богословський контекст, звісно, і зробити порівняльний аналіз в контексті історії. Хто мене буде слухати з молоді, я вас заохочую всіх іти вчитися. А хто думає, мені вже вік не дозволяє, тоді заохочую досліджувати Святе Письмо. У мене коли запитують студенти, як ви часто читаєте Біблію? Я завжди відповідаю жартома, я Біблію не читаю, я її досліджую. Читати і досліджувати – це різні речі. Хоча, звісно, все починається з читання Слова Божого. І так, що говорить Слово Боже? Сам Христос сказав: тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос каже, ідіть і навчіть. Він акцентує увагу на навчанні. Щоб змінити суспільство, світ, треба вчити. Щоб християнство стало глибоким, глибокий християнин стає тоді, коли він навчається. Добре, коли ми слухаємо Слово Боже, проповідь – це добре. Коли ми славимо Господа. Но коли ми говоримо про глибинні речі, щоб глибоко зрозуміти Бога, нам треба навчатися. І Слово Боже приділяє цьому дуже багато уваги. Відомий реформатор, якого ми з вами знаємо, Мартин Лютер, він навіть зі Слова Божого взяв певні 5 доктрин. Але давайте спочатку звернемо увагу на Євангеліє від Івана 8:32. Тут написано: «І пізнайте правду, а правда вас вільними зробить». Пізнайте правду. І от правда, йде мова про навчання. Той, хто знає правду, Божу істину, а про істину говориться дуже багато. Навіть Пілат запитав у Христа, що є істина. І Христос про себе говорить, що я є істина.
Той, хто знає правду, той буде вільний від всякого рабства. І, звісно, його господарем буде істина, і Ісус Христос. І от Мартин Лютер, який досліджував Святе Писання, який був сам доктором богослів'я, він виділив 5 постулатів, що треба знати людині і розуміти для того, щоб стати дійсно по правді вільною людиною. І один із них саме відомий – це соло скриптура, тільки Писання. Основою нашого духовного життя повинно бути Святе Писання. Чому він робить висновок соло фіде, тільки віра? Бо саме вірою ми спасаємось. Павло говорить, що ми отримуємо виправдання вірою в Ісуса Христа. Ми можемо тут згадати патріарха Авраама, коли ще не було закону Мойсея, а він став другом Бога. Через який інструмент? Саме через віру. Тому віра показана, сила віри представлена нам не тільки в законі Мойсея, а ще й до закону Мойсея. І можемо про це говорити дуже багато. Правда робить людей вільними. І Слово Боже спонукує нас шукати істину, постійно в ній перебувати. Ви будете здивовані, але в буддізмі немає основи пошука істини. Вони постійно займаються медитацією, щоб їм було добре. І вони постійно в цьому перебувають. Але в християнство дуже сильно відрізняється від інших релігій. Воно закликає людей шукати істину. Ви, можливо, подумаєте, а до чого це привело? А про це я скажу далі. Апостол Павло звертається до Тимофія: «Силкуйся поставити себе перед Богом гідним працівником бездоганним, що вірно навчає науки правди». Науки правди. Ми навчаємося для того, щоб навчати інших. І кожен християнин, він повинен бути обізнаний в знанні Слова Божого. Ми маємо з вами перші 5 книг Біблії, які називаються єврейською мовою Тора. Тора перекладається вчення закону, вчення. І кожен єврей повинен був знати Тору. Тобто він її вивчав. Вивчав її для чого? Для того, щоб самому розуміти основи віри і для того, щоб навчати інших. Я завжди казав і буду казати, коли ви тримаєте книгу в своїх руках, звертайте увагу на назву цієї книги. Сама назва, як вона називається, вона говорить про дуже багато. Тому сама назва Тора – вчення. Вчення.
І ми розуміємо, що це ядро не тільки Старого Заповіту, але і ядро взагалі Слова Божого. Про це можна говорити по іншим книгам, наприклад, поетичні книги, коли мудрий Соломон дає настанови, коли ти хочеш отримати знання, він навіть закликає: купуй його за багатство. Багато місць писань. Плати за те, щоби мати знання. Це велике благословіння. Бо те, що ти вивчаєш в Слові Божому, воно потім буде працювати на тебе. А якщо говорити в цьому контексті, що має апостол Павло, щоби навчає науки правди, на нас покладена велика відповідальність, як ті люди, як християни, які є носіями Божої істини, а істина – це є Слово Боже. Бог покликав нас до великої відповідальності навчати інших. Але і в той момент, коли я навчаю, я розумію, що і я повинен знаходитись в постійних пошуках істини, заглиблюватись в текст священного Писання, щоб його розуміти все глибше і глибше. Я не повинен ніколи зупинятись в тому положенні, в якому я є в духовному. Я докладаю зусиль, щоб пізнати більше, що говорить Слово Боже. Відоме місце Писання, усе Писання Богом натхненне і корисно до навчання. Воно корисно до навчання. Для чого? Щоб нас зробити досконалими. Щоб максимально через істину Божу в нас відобразилась подоба і образ Ісуса Христа. У апостола Павла є дуже глибокі тексти про нову людину. Так от, як собі відобразити цю нову людину? Як стати новою людиною? Тільки через навчання, тільки через серйозне відношення до священного тексту. Римлянам: і не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Що робить з нами істина? Істина Божа нас, вона перезавантажує, вона відновлює наш розум, вона змінює наш світогляд. І ми починаємо дивитись на світ, як ви часто чули, очима Божими, очима істини. Одне із любимих місць зі Слова Божого, коли Господь звертається до пророка Єремія, я багато разів його повторював, він каже такі слова: «Що ти бачиш, Єремія?» А Єремія каже: «Я бачу те, те і те». І Господь каже йому: правильно бачиш. Так от, завдання істини не тільки зробити нас вільними, не тільки перезавантажити наш розум, щоб у нас був біблійний світогляд на світ, в якому ми живемо, але дивитись так, як дивиться Господь.
Побачити під тим кутом, можливо, під яким ми ще не бачили ту ситуацію, через яку ми проходимо, або те Слово Боже, над яким ми розмірковуємо, подивитись з тієї сторони, з якої я, можливо, ще не дивився. Для чого? Щоб розширити свій горизонт. А коли розширяється горизонт, тоді і розум піднімається на більш високий рівень. Мартин Лютер, отець реформації, він зробив колосальний вплив на церковну освіту. На церковну освіту. Я його згадував, 5 постулатів на початку проповіді. А що саме він зробив? Треба розуміти, що цей чоловік жив в пізнє середньовіччя, і він розумів, що основа традиційної церкви дуже далеко відійшла від істини. І в нього була велика мрія – це перезавантажити церкву, в якій він знаходився. У нього, звісно, не вийшло. Але у нього була величезна кількість послідовників серед еліти, різної знаті, серед простих людей. І він почав реформаторський процес. І саме я хочу розглянути його погляд, що ж він зробив в контексті освіти. Саме цей контекст. Але порівняти з тим контекстом, в якому він знаходився в середньовічному. І що ми з вами побачимо? Треба зрозуміти, що основа протестантського мислення, воно має певну структуру. Хто такі насправді протестанти? Протестантів вчили євангельськи віруючих людей в університетах 17, 18, 19 століття. Перше – це навчити людей правильно сприймати інформацію. От зараз я проповідую Слово Боже, ви слухаєте мене. Що відбувається? Відбувається сприйняття. Коли проповідник говорить, ви сприймаєте проповідника. Далі відбувається аналіз текста, осмислення. <coughs> Після цього <coughs> людина робить певний вибір, вона погоджується або не погоджується, а далі є дія, практика. Тому дуже важливо зрозуміти, що треба людей і Слово Боже, істина, вона вчить правильно сприймати інформацію. Проведу вам таку паралель, чому люди дуже сильно ведуться на пропаганду сьогодні в світі. Вони чують пропаганду, це сприйняття. Але у зв'язку з тим, що, на жаль, великий відсоток нашого суспільства неправильно сприймає інформацію і, на жаль, ще більше не вміє її осмислювати, бо не мають основи. Тому пропаганда, вона має певний успіх. Вона в всіх країнах задіяна. Тому завдання Божої істини – зробити тебе сильним проти всякої пропаганди. Якщо говорити в широкому контексті, хто стоїть за пропагандою, за пропагандою часто стоїть лукавий.
Він тобі хоче брехню представити за істину. А Слово Боже допомагає розпізнати. І оце от місце Писання до євреїв, а страва тверда для дорослих, що мають чуття, привчення звичкою розрізняти добро і зло. Якщо ти постійно перебуваєш в Божій істині, читаєш Слово Боже, воно навчить тебе навіть помічати деталі зла. Деталі зла. І коли більшість людей не буде цього помічати, то ти будеш це помічати. Бо Слово Боже, пам'ятайте, дано нам від Господа для того, щоб нас зробити вільними. Господь не хоче, щоб над нами якась пропаганда мала верх. Бог хоче, щоб ми були вільними від всякої пропаганди, а це тільки може зробити Слово Його. І тоді Мартин Лютер, звісно, що вирішив, що самий сильний інструмент, який може допомогти суспільству, це дати книгу. Якщо ми зробимо порівняльний аналіз, якщо ми візьмемо середньовічну модель 16 століття, в якій жив Мартин Лютер і суспільство, в якому воно знаходилось, яке це було мислення? Це була модель іконного мислення, коли люди сприймали істину через ікони, через образи. А Мартин Лютер каже, модель протестантського мислення, основа ядро – це дати людям книгу. І ви знаєте, що він зробив переклад, далі запускається друкарський станок, цей переклад сильно розповсюджується. Тобто, якщо там людина приходила до церкви і їй казали, що таке є істина, то в протестантському контексті людина повинна сама читати книгу, Біблію, і сама шукати істину, сама спілкуватися з Господом. Далі, якщо порівняти ці моделі, архаїчна модель, вона була сувора вертикальна влада, але модель протестантського суспільства, вона є горизонтальна, не вертикальна, а горизонтальна. Є таке слово «республіка». І ви чули і знаєте з історії, що було дуже багато республік. Але як перекладається слово «республіка»? Це дуже крута назва. В перекладі означає «спільна справа». Це коли група людей вирішила зробити щось спільно. І от в контексті республіка група людей, еліти, знаті прийняла рішення побудувати державу. Якщо говорити в цьому контексті в протестантському, ми також з вами робимо республіку. Ми будуємо Царство Боже. Царство Боже, яке не тимчасове, яке вічне. А як воно будується? Воно будується групою людей, різних людей, які спільно вирішили будувати Царство Боже. Ось в чому сила горизонтальної моделі. Тому, якщо говорити про середньовічну модель, переважно це було неписемне суспільство. Писати і читати могла тільки еліта.
Люди не могли знати, що таке істина, крім певних кол людей. Але реформація, воно зробила революцію. Ця революція призвела до того, що людям стали доступні тексти Священного Писання. Якщо знову порівнювати з середньовічним суспільством, воно було ірраціональне. Це була форма церковної віри. З виникненням протестантизму християнське суспільство закликає людей досліджувати Слово Боже, розпізнавати і шукати, що таке християнська віра. Тобто, якщо в середньовічному суспільстві відповідальність за істину і пошук істини лягало тільки на певне коло людей, хто був в цій вертикальній системі, то в горизонтальній системі відповідальність за пошук істини лягає на кожну людину. Ви не один раз чули з кафедри, що коли ви навіть слухаєте проповідника, ви повинні все одно перевіряти те, що він говорить. І постійно пастиря говорить про те, читай Слово Боже, досліджуй Слово Боже. Це особливість євангельської віри. Добре, треба слухати Слово Боже, проповідь. Це добре і правильно. Але питання, а де ж я в цій системі Царства Божого? Невже з мене Бог зняв відповідальність шукати істину? Ні в якому разі. На тебе Бог навпаки покладає відповідальність, незалежно від того, пастир ти церкви чи не пастир церкви, ти покликаний Богом шукати істину. Ти маєш читати священні тексти і міркувати над ним. Коли ми дивимося далі на середньовічне суспільство, ми розуміємо, що там була монополія на істину. Почуйте мене, монополія на істину. Людина приходила до храму і їй з кафедри казали, що таке істина. Це середньовічна модель. А тут відбувається в зв'язку з виникненням реформації, що все суспільство піднімається для того, щоб що? Шукати істину. Не одна людина, не дві, не кафедра богословів, а все суспільство покликано шукати істини. І, звісно, це перевертає взагалі модель свідомості людей. Для того, щоб шукати істину, її треба шукати не тільки через Слово Боже, а для цього треба створити систему. І тут от якраз і виникає потужна ідея в реформаторських колах створити систему освіти. Мартин Лютер, коли прибив 95 тезисів, це тільки був початок, щоб задати імпульс суспільству. А виникає питання, а як цей імпульс підтримувати, щоб люди постійно шукали істину? Запам'ятайте, на гаслах глибоке християнство не побудуєш.
Це в Радянському Союзі гасла були дуже популярні. Християнство – це не гасло. Християнство – це глибокий пошук істини, це ретельна праця, робота в дослідженні священного текста. І як реформатори вирішували цю проблему? Вони починають будувати мережу університетів, коледжів різного рангу. І все це суспільство, яке було піднято на пошук істини, маса людей починає йти навчатися в коледжі, в університети. Для чого? Для того, щоб навчатися. А для чого це приводить далі? А це приводить далі для розвитку критичного мислення. От я раз студентів запитав, ви не задумувались над тим, чому серед лауреатів Нобелівської премії 80% протестантів? Ті, хто сповідують протестантську віру. Чому? Бо вони закінчували заклади, де їх навчали мислити. І тому протестантська модель вирощує таких кадрів, яким дозволено, щоб учень сперечався з професором в університеті. Не з тою ціллю, щоб професора принизити, але з тією ціллю, і це професора робили свідомо, щоб в них уся в дискусіях народжувалась істина. Щоб вони шукали істину. Якщо ви подивитесь статут Академії наук, яка знаходиться в Берліні, про це пише Лейбніц, доктор богослів'я. Це доступно в інтернеті, ви можете подивитись. Він пише на початку XVIII століття статут університету, академії, про те, що наша ціль академії полягає в тому, допомогти людям знайти істину, щоб вони більше прославили Бога. Друзі, це 200 років назад. І це все зберігається 18-19 століття. Тобто це підштовхує саме народження величезного пласта науковців. Бо для протестантів пошук істини народжує науку. Тому і дуже багато лауреатів серед Нобелівської премії – це саме серед протестантів. Бо це постійно ті люди, які шукають істину. Я все це для того розказую, щоб ми не просто читали Біблію, а для того, щоб ми її досліджували. От дивіться приклад. От перед вами 4 перших протестантських університетів. Все починалось з певного ядра, як завжди, ядро освіти протестантської. Туди направляли вчити студентів. А тепер перед вами ось порівняння.
Перша мапа – це 16 століття, а друга мапа – це вже в 19 століття. Подивіться, будь ласка, на сучасну Німеччину. Це, до речі, не все. Тут вона просто всіяна біблійними коледжами, університетами. Це говорить про те, що є запит. Якщо відкривається університет, якщо відкривається коледж, то є запит суспільства. І ви можете зрозуміти, що оця мережа протестантських університетів, через неї проходила величезна маса студентів. Десятки, десятки тисяч, навіть сотні. І тому суспільство стає дуже свідомим. Суспільство розуміє, що таке свобода. А це все стало можливо саме через навчання і університети. Другий дуже важливий момент. Якби не було університетів, реформація би не відбулася. Це є казка про те, що без науки може бути якась реформація. Імпульс може бути. Але якщо ми говоримо про довгий забіг, марафон, для цього треба навчатися і треба мережа університетів. І класики-реформатори, вони це дуже чітко розуміли. Тому вони знали, що без освіти неможливо цього розвитку. Хочу вам показати приклад. От перед вами Франція, і на Франції зображення іншої церкви католицької, саме ієзуїтських шкіл. Ви бачите, як Франція всіяна, це тільки школами єзуїтськими. Але якщо брати школи там домініканські, інші, то це просто немає вільного п'ятнишка на цій карті. І протестантизм для того, щоб вижити, вони боролися з науковою машиною релігійною. І вони дуже чітко розуміли, що без університетів протестантська віра, друзі, вона би просто не вижила. Вона була би набагато би менша, ніж ми її сьогодні маємо. Тому саме університети, коледжі, колегіуми різного рівню стали усіма осередками, де навчалися люди і де що оцей був запал реформаторського друку. Там, де є якісь зміни наукові, там, де є зміни в технологіях, треба завжди шукати протестантизм. Так от, треба звернути увагу ось на що. На те, що протестанти дуже сильно скористалися друкарським станком. Друкарський станок – це інформаційна революція. Це вже навіть не інтернет, це вже сьогодні можна порівнювати зі штучним інтелектом. Це інформаційна революція, яка допомогла охопити середньовіччя. Так от, якщо просто проводити аналіз, в 17 столітті в Московії був тільки один друкарський станок. Один. Якщо дивитися в 17 столітті, в Україні було трішки більше. Їх було 6. Но якщо коли ми дивимося на мапу Німеччини, в 17 столітті друкарський станок був в кожному місті.
Для чого я цю вам думку кажу, саму ідею? Суть в тому, там, де є технології, там, де є ноу-хау, там завжди були присутні протестанти. Наука і ноу-хау від протестантської церкви – це невід'ємні частини. У мене раз студент запитав, а якщо я не буду навчатися, то що буде? Я пожартував, кажу, можна стати квардробером. Тому для того, хто розуміє, про що я говорю, це жарт, але це біда з суспільством, яким відбувається. Тому якщо є еволюція вверх, тому Бог нам дав освіту і дав нам свою правду для того, щоб ми в духовних істинах еволюціонувалися, піднялися на більш високий рівень, на якому ми з вами сьогодні є. Закликаю до молитви.